Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якби залізну руду не викопували із її природного місця залягання, не відвозили в інші краї, не піддавали жорстокій обробці високими температурами, то вона б ніколи не стала залізом. Так само і ми, люди, якби не переживали тих ударів долі, які припадають на життя кожного з нас, якби не проходили іспитів, гартування ними, то ніколи б, напевно, ми не стали повноцінними особистостями. Людина мусить проходити через випробування. Але кожне випробування стає для нас плідним тоді, коли ми вміємо дістати собі з нього уроки, коли ми бачимо, що все, що Господь нам посилає, посилає на нашу долю, дається не тільки як покарання за якісь наші провини, але як урок, настанова, часом як підказка. Якою б не була жорстокою сьогоднішня ситуація в нас в Україні, якою б несправедливою не виглядала для нас війна на Сході, вона також дає нам дуже багато уроків, які кожен із нас може дістати для себе. І не тільки в суспільному вимірі свого життя, але й в суто особистому. Війна показує нам, що зло завжди намагається прикритися якимись красивими гаслами, що воно буває нахабним і викличним, намагається залякати нас. І водночас воно ховається, ховається десь там далеко від Бога, від Його світла присутності. Ось оці двоє опанованих бісами гадаринських хворих теж сховалися від Христа десь далеко, за море, не тому, що, власне, хотіли сховатися від Його приходу. Вони шукали собі того затишку, де світло Божої присутності ніби не впаде на них. Але Бог є всюди присутнім. І Христос, приходячи туди, знаходить їх для того, щоб зцілити.
Вони намагаються захиститися показною могутністю, налякати його. Вони намагаються вдавати із себе непроникних для чужої сили. Вони – це не ті нещасні хворі, а ті біси, які їх опанували. І що ж, Христос не просто перемагає їх, а показує їхню нікчемність, відразливість, змушуючи переселитися у стадо тварин, яких найбільше зневажали на, на Близькому Сході, в свиней, і вони гинуть. В чому тут урок для кожного із нас? В тому, щоб ми ніколи не лякалися позірної могутності зла. Буває так у нашому житті, що зло ніби нас паралізує. Ми боїмося вставати з ним на двобій. Ми виходимо із такого засновку, ніби ми не зможемо ніколи встояти перед спокусою, що ми слабкі, немічні. Скільки б ми не сповідалися, все одно ми не зможемо переступити через вразливість свого характеру і опиратися підступам диявола, коли з ними зустрінемося. А це насправді не так. Ми сильні, ми сильні у Христі. І саме тоді, коли Його світло обіймає нас, саме тоді і будь-які сили зла не зможуть нами опанувати. Ми повинні відкрити свої внутрішні ресурси. І будь-яка наша сповідь, а тим більше причастя святих Христових тайн, допомагають змити з нас зло страху, закомплексованості, допомагають відкрити той внутрішній потенціал, яким ми володіємо, те, що називається образом і подобою Божою, допомагають відкрити ті дари, які Христос дав кожному з нас, дав через таїнства хрещення і миропомазання. Ми сильні, ми можемо бути переможцями. І Христос прийшов як переможець темряви і зла, аби і нас вести разом із собою, вести не до поразки, а до перемоги, до перемоги, увінченої Воскресінням. Тож і, слухаючи сьогодні розповідь про зустріч самого Спасителя із гадаринськими біснуватими, не забуваємо про цю необхідність кликати Його собі на допомогу, запрошувати Його в своє життя, створювати постійний простір присутності Христа у нашому повсякденні. А створювати ми його можемо своєю молитвою, своїм побожним життям, коли ми Прибираємо від всього бруду нашу внутрішню оселю, так як прибираємо до свята своє житло. Хай же і сьогоднішнє євангельське читання послужить настановою для кожного з нас та імпульсом у вдаванні до сили Божої ласки, здатної оновити, підтримати, освіжити наші внутрішні сили, для яких тоді не страшними стануть ніякі сили зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!